Привіт, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поле причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Правильно, малята, це зима. Ось і прийшла зима, чарівна пора року. Всі стежинки вкрилися білим пухнастим килимом. Він блищить під променями сонця та радує око. Снігові шапки лежать на дахах будинків і гілках дерев. У зимовому лісі тихо і неймовірно гарно. Пташки більше не співають. Ведмеді та їжаки поснули ще до початку зими. А зайчик змінив колір своєї шубки і став зовсім непомітним на снігу. Дерева поринули в сон. Усе навкруги перетворилось на казку. Але дітям завжди весело, особливо, коли багато снігу. Можна гратися в сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах, лижах. Можна падати і валятися на снігу. Тільки треба тепло, тепло одягнутися, щоб не замерзнути. Ось і наша Наталочка прокинулася вранці, виглянула у віконце і побачила, що все-все вкрилося снігом. І дерева, і будинки, і доріжки. І так їй захотілося на вулицю. Але що потрібно одягнути, Наталочка не знає. Давайте, малята, допоможемо Наталочці підібрати потрібний одяг, щоб вона не замерзла на вуличці. Подивіться, будь ласка, це підходяще взуття? Ні, правильно, воно не годиться для зими. А шарфик? Так, правильно, шарфик потрібен, щоб не було холодно. А черевички? Також потрібні, вірно. А капелюшок і окуляри потрібні? Ні, не потрібні. Я буду відкладати непотрібні речі ось сюди в сторону. А курточка тепленька потрібна? Так, вірно, потрібна. А ось таке гарне платічко? Ні, не потрібне. Так. А ось така футболочка? Також не потрібна, вірно.
А туфельки? Теж не потрібно, правильно. А шапочка тепленька? Так, потрібно. А светрик? Також потрібно, правильно. А рукавички? Так, малята, потрібні, вірно. А шкарпетки? Також потрібні. Ось ми допомогли Наталочці, підібрали потрібний одяг для зимової прогулянки. Молодці! Вийшла Наталочка на вулицю і побачила, що хтось наліпив багато сніговиків, але забув одягнути їм шапочки. Давайте, малята, допоможемо сніговичкам, одягнемо шапочки і перевіримо, чи всім сніговичкам вистачить. Ось. Одягнемо зараз шапочки сніговичкам нашим. Так. Ось так. Ось, дітки, подивіться, одна шапочка залишилася лишня. Скажіть, будь ласка, чого більше? Сніговичків чи шапочок? Так, шапочок більше. А наскільки? Так, на одну шапочку. Сніговички, подивіться, які веселі. Вони дуже хочуть з вами погратися. А скажіть мені, будь ласка, який по порядку сніговичок в зеленій шапочці? Так, другий. А в синій? Так, третій. А снігович- сніговичок в червоній шапочці який по порядку? Так, перший. А в фіолетовій шапочці? Вірно, четвертий. Молодці, малята. Малята, зима дуже холодна пора року. І щоб не відчувати холоду, гратися, розважатися, потрібно мати на руках гарні рукавички. Давайте ми сьогодні їх намалюємо. А для цього нам потрібно листочок паперу, простий олівець, фарби, водичка і два пензлика, широкий та тоненький. Розпочинаємо роботу. Кладемо долоньку і обводимо І другу руку прикладаємо. І теж її обводимо.
І у нас виходять дві рукавички. Ось тут ми їх з'єднаємо. Так, а тепер ми їх повинні розфарбувати. Мої рукавички будуть двокольорові. Я зразу олівцем розмічу, щоб можна було зафарбувати зразу двома кольорами. Пальчики у мене будуть жовтенького кольору. Ось беру широкий пензлик і зафарбовую. Ось так. Так. Ось такі будуть у мене пальчики жовтенькі. І другу рукавичку так само розмалюю. Ось так. Так. А верх рукавичок у мене буде червоненький. І розмалюю червоненькою фарбою. Ось так. Ось трошечки поправлю. Ось так. Одна рукавичка. І другу так само розмалюю. Так, розмалювали. А тепер я беру тоненький пензлик і намалюю на своїх рукавичок якийсь візеруночок, щоб мої рукавички були дуже гарні. Ось, наприклад, я ще одну хвильку тут намалюю синеньку. Ось так. Так.
Ще намалюю зараз листочки. Ось так намалюю листочки. Так. Так. І посередині намалюю ще ягідки. І будуть мої ось такі гарні рукавички. Малята, ваші рукавички можуть бути інші. Працюйте, фантазуйте. До побачення!